Добрий день.
Добрий.
Як ви підтримуєте творчих дітей і як вам така ідея заспівати з дітьми нашого творчого об'єднання Пілар Ком'юніті UKIE STAR?
Коли виникає прекрасна ідея, ми одразу її реалізовуємо. Якщо відчувається, що в ній мають бути діти, діти співають.
Скажіть, будь ласка, ви брали участь у багато яких творчих конкурсах вокальних. Що ви можете побажати нашим дітям, які зараз теж беруть участь у цих конкурсах?
Мені здається, головне не зупинятися, тому що конкурс – це завжди конкурс. Знаєш, щось вийшло, щось не вийшло, щось ти додавив, щось не додавив. Що б не відбулося, який би не був результат, якщо тобі це цікаво, якщо ти відчуваєш, що це твоє, не зупиняйся, роби далі.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Ми гідність, ми розум, ми приклад для інших людей. Як треба безстрашно боротись за своє життя. Ми мужність, ми гордість, ми ґрунт великих ідей.
Привітик, Мілана, як в тебе справи?
Все добре.
Готова виступати?
Звичайно, готова.
Як довго ти співаєш?
Я, ну, рік.
Як ви реагували, коли ваша дитина вперше заспівала на сцені?
Це дуже хвилююче, дуже хвилююче, коли дитина починає виступати на сцені і показувати свої таланти для батьків, це завжди приємно. Це просто море емоцій і найкращі почуття.
Тато, привіт.
Привіт, доцю.
Як часто ви чуєте спів вдома? Це радість більше чи вже як фонова музика?
Часто, як часто ти кажеш? У нас спів не прекращається. <laughs> Тільки ти просипаєшся і одразу починається спів. І до вечора.
Про що мрію я і як ви мені в цьому допомагаєте?
Допомагаю морально, фізично, матеріально, як можу. Посмішкою, навіть співами.
Що для тебе значить цей концерт?
Ну, це чутний концерт, це важливо. Ну, не для мене, а для моєї доньки, яка співає. Так що бажаю тобі, доця, класно заспівати свою пісню.
Дякую. Будемо сьогодні танцювати і співати, так? Сьогодні для вас я заспіваю свою авторську пісню «Як на крилах». Як на крилах, мене накрило, своє серце я тобі відкрила.
Привіт!
Привіт, привіт.
Про що ти мрієш у майбутньому як артист?
Я вважаю, що я вже на шляху своєї мрії. Сьогодні я виступаю на концерті, випускаю пісні. Тому найбільша ціль, напевно, не мрія, а ціль робити українську музику кращою, випускати якісні треки і щоб вони були популярними.
А з якою піснею ти сьогодні виступаєш?
Сьогодні буду виступати зі своєю піснею «Тихо». Можете слухати її на усіх музичних платформах. А також буде пісня «Відлітай». Я записав її декілька днів назад. І сьогодні вирішив подивитися на реакцію людей.
Відлітай, відлітай, тай, тай, мою руку не тримай, серце не розбивай, те, що було, не повертай, відлітай.
Привітики!
Далі вже включаємо музику.
Привіт.
Чи хвилюєшся ти перед виступом?
Ну що,
Насправді, може, трішки.
Скільки часу ти готувала цей номер?
Ну, десь місяць, може, півтора.
Що було найскладніше в підготовці?
Найскладнішим, напевно, було придумати ідею та вичислити сам номер.
Як називається твій танець?
Моє соло називається Growing Up, подорослішати, якщо перекладати з англійської мови.
А про що твій танець?
Мій танець про людину, про підлітка, який подорослішав занадто рано, і він намагається зрозуміти, чому йому важко спілкуватися з однолітками, чому йому важко знайти себе. І в кінці цього танцю він навчиться все ж таки жити з цією проблемою та якось самореалізуватись, спілкуватись, знайти себе.
Привітики!
Привіт.
Як настрій?
Ну, норм.
Яка твоя найголовніша мрія як артистки?
Кар'єра.
Кар'єра яка?
Співоча кар'єра.
А в тебе є улюблений співак або співачка?
Мені подобається один співак і співачка. Можна сказати, типа два? Один? Ні, два. Окей. Мені подобається як так, і мені подобається Леді Гага.
А що б ти хотіла побажати дітям, які сьогодні будуть виступати тут?
Я хочу побажати їм впевненості в собі вперше, щоб вони не хвилювались, а то наше хвилювання – це співочий страх. Ти хвилюєшся, і тобі стає страшно, і ти забуваєш пісню просто.
Привіт, яку пісню ти сьогодні співаєш?
Урбан стиль.
Це твоя пісня?
Так, мені її написали спеціально для мене.
Що було найскладніше в підготовці цього треку?
Мені спершу було важко запам'ятати ті рухи, але потім я все ок сталося.
Ти сьогодні співаєш одна чи в тебе є балет?
У мене є балет.
А що б ти хотіла побажати дітям, які сьогодні будуть тут виступати?
Успіху, бо деякі можуть старатися дуже, але в них не вийшло. Але я бажаю, щоб у всіх вийшло це.
Дякую тобі. А давно ти займаєшся в UKIE STAR?
Так.
Тобі подобається тут?
Так, дуже.
Привіт, хвилюєшся перед виступом?
Трохи.
А що ти сьогодні співаєш?
Іспанську пісню.
Круто, а як вона називається?
I love you.
Круто. Що для тебе таке UKIE STAR?
Це де можна виступати на всяких сценах і веселитися.
Ти як артистка вже отримувала після концерту квіти?
Так.
В тебе є улюблені квіти?
Так.
Які?
Підсолнухи.
Круто. В тебе такий красивий образ сьогодні. Розкажи про нього трошки більше.
Цей образ на крапиву. У мене ще є три образи на інші пісні.
Ти сама сьогодні співаєш чи в тебе є балет?
Сама.
Як довго ти співаєш?
Десь із 5 років.
А скільки тобі років?
7.
Ти велика молодчинка. А ти сьогодні з ким сюди прийшла?
Я з мамою, ще прийдуть мої рідні.
Клас. А як звати твою маму?
Олена.
Добре, дякую тобі, ти крута. Давай 5. Привіт, як тебе звати?
Христина.
Що ти сьогодні співаєш чи може ти танцюєш?
Відірватися від землі.
А?
Відірватися від землі.
Тобі подобається ця пісня?
Да.
А подобається більше танцювати чи співати?
Співати.
Що ти хочеш побажати дітям, які сьогодні тут виступають?
Здоров'я, щастя, щоб вони виступили гарно.
Дякую тобі, я теж тобі бажаю гарно виступити. Як називається ваша група?
СДМ.
Ви дружите між собою чи іноді сперечаєтесь на репетиціях?
Я не знаю, я тільки дружу з ними. Ну, ми взагалі друзі, але можемо іноді посперечатися.
Ну, так, ми дружимо більшість.
А хто найспокійніший в вашій групі?
Софія. Софія.
Я.
Що найвеселіше траплялося з вами під час виступу?
Ну, інколи, коли ти там щось співаєш, співаєш, а декілька фанатів, навіть не декілька, всі такі в самий непідходящий момент всі Сердечко, сердечко.
Чи були якісь ляпи під час вашого виступу?
Ну, декілька було.
Може, забували текст чи постановку?
Ну, навіть не це. Скоріш за все, що могли іноді не впасти або робили не у ту сторону.
Зрозуміло, дякую вам.
І знову ми з тобою поринаємо в цей світ із головою. Я не знаю, як мені тебе знайти, те пройду заради тебе світи.
Привіт, як називається ваш гурт?
Вольт Бенд.
Чи є у вас в гурті, в бенді якийсь лідер, чи ви всі на рівних?
Ну, такого прям лідеру немає.
Можемо сказати, що ми усі рівні, ми поважаємо один одного.
Чи дуже часто ви сперечаєтесь під час репетицій?
Дуже часто.
Це більш конфлікт інтересів, а так ми знаходимо золоту середину і все класно виходить.
З якою піснею сьогодні ви виступаєте, чи їх може декілька?
Ой, у нас сьогодні 5 пісень. А ви їх, до речі, можете побачити.
Хто завжди зібраний у вашому бенді?
Ну, взагалі ми зібрані усі, але просто іноді буває такий момент, що потрібно прокинутись, і це виходить дуже швидко.
А тепер чесно, хто більше із всіх запізнюється на репетиції?
О, можна я скажу? Запізнюються всі, абсолютно всі, окрім мене.
Ні. Ні.
Сенс, <laughs> да. У мене є докази, у мене є пруфи.
Переходимо на ваш TikTok і все дізнаємось, так? Так. Як я знаю, ви сьогодні знімаєте кліп на пісню «Чари».
Да, сьогодні знімаємо кліп, і тут зібралось дуже багато людей, і ми усім вдячні, що вони сьогодні прийшли.
Можна я скажу? Друзі, сьогодні знімемо кліп, а ви його повинні будете подивитись, окей?
Одна на мільйон, одна на мільйон. Ловіть! Одна на мільйон.